Цього року різдвяні свята продовжаться аж до кінця е, січня. І це фактично та тема, яка нас зібрала, і тема нашої е, сьогоднішньої прес-конференції.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато з мирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх поблагословило. Його прославляймо, славу співаймо.
Дякуємо колядникам нашим.